Всім привіт, з вами Стас, і сьогодні ми розглянемо дві бойові машини дев'ятого рівня, які можуть потрапити в бойову перепустку, а можливо це буде преміум техніка. І не забуваємо про восьмий рівень Т С п'ятдесят чотири, американська двохстволка. Сьогодні ми поговоримо про цю техніку. Давайте розпочнемо з Т п'ятдесят чотири Heavy. Т п'ятдесят чотири Heavy має середню шкоду з пострілу чотириста п'ятдесят одиниць. Середнє пробиття базовим снарядом бронебійним двісті сорок міліметрів, кумулятивним триста двадцять міліметрів. Непогано? Так, непогано. Для дев'ятого рівню це доволі добре. Зараз ви побачите у себе на картинках цю техніку і зможете роздивитися її ближче, зупинити та роздивитися. Перезаряджання гармати тринадцять секунд, це без обладнання, в середньому десь десять і п'ять — одинадцять секунд ми будемо мати. І середній Д П М десь біля трьох тисяч. Плюс-мінус чотириста п'ятдесят, там триста п'ятдесят. А, з-, е, розкид на сто метрів. нуль тридцять вісім також без обладнання, в середньому з степовою модернізацією будемо мати нуль тридцять три, нуль тридцять чотири У В Н, точніше К В Н. Звикайте до К В Н, тому що далі будуть К В Н, К В Н, К В Н. А, дванадцять градусів донизу та двадцять доверху. Боєзапас машини сорок снарядів. Максимальна скорість, швидкість <laughs> вперед тридцять чотири та назад сімнадцять. Потужність двигуна вісімсот десять кінських сил на одну тонну чотирнадцять і п'ять, що стосовно машина має п'ятдесят п'ять тонн. По життєдіяльності тисяча сімсот хп має Т п'ятдесят чотири Heavy. Бронювання башти двісті п'ятдесят чотири міліметри, бронювання корпусу двісті п'ятдесят чотири міліметри. Але як ви бачили, що у Т п'ятдесят чотири Heavy є командирська башня. Ця командирська башня чимось схожа на Ренегата. Як ви розумієте, що ці, так скажемо, Т Т Х будуть трішки підрівняні, десь підбалансовані, та, можливо, не все буде так файно. А зараз коротенька реклама від спонсору відеоролика. Спонсор відеоролику – магазин Телемарт, який проводить крутий розіграш з восьмого листопада по чотирнадцяте листопада. Розігрує круту клавіатуру, яка коштує вісім тисяч гривень. Умови дуже прості. Замовляйте товар в магазині Телемарт, який бере участь в розіграші, з якого частина коштів піде на З С У. Також не забувайте написати в Інстаграм ваш номер замовлення та написати «Я беру участь в розіграші». Посилання на Інстаграм, посилання на магазин будуть в описі та, звісно, в закріпленому коментарі. А також, друзі, не забувайте підписатись обов'язково на Інстаграм для того, щоб написати в Дірект цьому магазину, що ви приймаєте участь. Обов'язково стежте за магазином Телемарт. Всім дуже дякую, поїхали далі.
Наступна машина — це у нас об'єкт двісті вісімдесят три, який також розташований на дев'ятому рівні та має клас середньої техніки. Що ж ми маємо про, по середній шкоді? Середня шкода триста шістдесят міліметрів, середнє пробивання базовим снарядом бронебійним двісті двадцять шість міліметрів, а уже кумулятивним триста міліметрів. До речі, я в минулому ролику розповідав вам про об'єкта двісті вісімдесят третього. Це доволі непогана машина. Чим непогана? Тим, що хороше перезаряджання гармати десь приблизно буде сім секунд з обладнанням та час зведення дві п'ять секунди. Розкид на сто метрів так, такий же ж самий, як і у Т п'ятдесят чотири Heavy, нуль тридцять вісім. ка ве ен шість градусів донизу, двадцять градусів доверху. Боєзапас п'ятдесят гарматних пострілів. Так, звісно, шістдесят ка ве ен це дуже мало, але це не п'ять. Тобто ми можемо десь якось і скрасити свої, так скажемо, ка ве ен за рахунок того, що бронювання корпусу сто дев'яносто міліметрів і дуже заокруглене. На картинці ви також зараз зможете побачити цю техніку. Що стосовно по максимальній швидкості, мобільність. Мобільність у нас п'ятдесят кілометрів вперед та вісімнадцять кілометрів назад. А, кінських сил у двигуна у нас шістсот вісімдесят кінських сил. Та на одну тонну сімнадцять і дев'ять кінських сил. За рахунок цього ми і маємо п'ятдесят кілометрів вперед. Живучість тисяча сімсот одиниць. Це доволі непогано для об'єкта двісті вісімдесят третього, для середнього танку, який має бронювання корпусу сто дев'яносто міліметрів та бронювання башти сто дев'яносто міліметрів в лобі та збоку сто десять міліметрів. Огляд триста вісімдесят метрів. До речі, у Т п'ятдесят чотири Heavy я вам не сказав, який огляд, він має чотириста метрів. чотириста метрів. І це непогано, тому що чотириста метрів для тяжкого танку це прям бомбезно. Ще хотів вам нагадати про те, що є ще така одна техніка, я забув про неї вам розповісти, це саме об'єкт п'ятсот дев'яносто. Це барабанна машина, яка також розрахована на середньому рівні і має середню шкоду з пострілу триста двадцять міліметрів, ой, триста двадцять шкоди з пострілу, вибачаюсь. Середнє бронепробивання двісті двадцять п'ять міліметрів базовим снарядом, тобто бронебійним, і двісті дев'яносто дев'ять кумулятивним снарядом пробивай. А також тут, якщо я не помиляюсь, є хеш-фугаси. Перезаряджання всього барабану стосовно такій класиці, як у ІС три зе ем три мамкина зарплата. шістнадцять секунд, тринадцять секунд та десять секунд. Е, гарматних пострілів ми маємо три, але з системою дозаряджання. Перезарядка між пострілами три-п'ять секунди. Час зведення три секунди. Розкид на сто метрів нуль сорок два. В середньому ми будемо мати десь приблизно нуль тридцять сім, ну максимум нуль тридцять шість на сто метрів. ка ве ен п'ять градусів всього лиш донизу, тобто це об'єкт чотириста тридцять без ка ве енів. І двадцять три градуси доверху. Боєкомплект сорок п'ять гарматних пострілів. Давайте швиденько зараз пробіжимося, тому що у нас ще американська двостволочка. Мобільність.
п'ятдесят два кілометри вперед та двадцять п'ять кілометрів назад. Двигун вісімсот кінських сил. На одну тонну двадцять кінських сил. Е, швидкість повороту ходової сорок чотири градуси. А, живучість тисяча шістсот п'ятдесят одиниць та бронювання корпусу взагалі тут немає, сімдесят п'ять міліметрів всього лише, але бронювання башти двісті міліметрів. А, ви розумієте, що це середній танк, який буде мати п'ятдесят два кілометри. Якщо поставити сюди ще турбонагнітач, будемо їхати десь в середньому п'ятдесят шість кілометрів. А, ніби хороша стежка, але немає броні. Але це все можливо з часом підправлять, підкоригують і об'єкта п'ятсот дев'яносто зроблять, а, якомога трішки краще. Ну, давайте до останнього танку. Це у нас, е, Т С п'ятдесят чотири восьмого рівню, який має середню шкоду з пострілу двісті вісімдесят шкоди і пробиття базове двісті міліметрів і двісті п'ятдесят два міліметри бронепідколом. А також це двохстволка. Перезаряджання кожного гарматного пострілу вісім з половиною секунд. Ну, ви можете там, звісно, розкачати до семи з половиною, а перезаряджання між пострілами шість секунд. І ка ве ен у нас вісім градусів донизу, двадцять доверху. Боєзапас сорок. Тобто ви розумієте, що машина буде доволі цікава, непогана. І розкид на сто метрів, до речі, те, що мене дуже здивувало, це нуль сорок чотири. Це дуже сильно. нуль сорок чотири це прям капець. Але для двохстволки це файно. Максимальна швидкість вперед тридцять п'ять кілометрів, назад п'ятнадцять кілометрів, е, мощність двигуна п'ятсот сім, п'ятсот сімдесят кінських сил і на одну тонну одинадцять і чотири кінські сили. Що ми маємо по життєздатності? тисяча чотириста хп. Е, і вроді і мало, вроді і багато, але достатньо. Для тяжкого танку це можна сказати, що це мало. Але за рахунок того, що він двохствольний та має непогану, е, перезарядку, машина файна. Бронювання корпусу сто два міліметри, увага, бронювання башні триста п'ять міліметрів та сто двадцять сім в-, з боку башти. Огляд машини триста вісімдесят метрів. Так, я зачитав вам всі ці Т Т Х для того, щоб ви розуміли, що це взагалі за машина, і всі танки, які я вам тільки щойно розповів, ви розумієте тепер, що нас чекає в цій грі та що взагалі у нас буде відбуватися в цій грі в двадцять другому — двадцять третьому році. Тому що двохствольну машину можуть завести нам в коробки, її можуть завести нам в марафон на бойову перепустку на Новий рік, якщо, звісно, бойова перепустка на Новий рік буде, не знаю, чи буде чи ні, напиши, будь ласка, в коментарі. Також обов'язково, друзі, хочу попросити вас підписатись на україномовний YouTube. Для мене буду вам дуже вдячний та дуже файний. Дуже файний, щось я таке сказав. Ну, ладно, поїхали далі. А зараз ви побачили дуже цікавий бій на об'єкті двісті шістдесят вісім чотири. І ще хочу вам нагадати те, що на каналі буде розіграш золота п'яти тисяч. Хочеш прийняти участь? Підписуйся на канал, пиши коментар, обов'язково прожимай вподобайку цьому відео, і незабаром ми розіграємо п'ять тисяч золота.
А хочу, до речі, розповісти вам ще одну новину, що модпак від мене, від HabWot, за допомогою підписників, з допомогою людей, які мене дивляться, ми зробимо цей модпак. І, можливо, його скоро реалізуємо. Під Новий рік, можливо, вам буде якийсь подарунок. Модпак буде повний, модпак буде з прицілом, там, можливо, з кумом, з відміткою, все як завжди, все круто, але буде українською, з українською символікою. Також, можливо, ми підвеземо якісь стилі українські, які ми, ви зможете користуватися та зможете якомога більше радіти. Хоч щось для вас буде файно. Друзі, хочу подякувати вам дуже велике за те, що ви мене підтримуєте. Так, знаю, в кінці дуже багато води зараз скажуть, але для того, щоб підтримати розробку модпаку, я буду вам дуже вдячний, якщо ви будете підписуватись, щоб була якась мотивація для того, щоб цей модпак розроблювався. Тому що, якщо немає підписок, немає активу, розробки модпаку будуть йти, звісно, довше. Чим більше ви допомагаєте каналу коментарами, підписками і так далі, тим швидше розробляється модпак від мене. Всім дуже дякую за перегляд. Всім до зустрічі, тихої та мирної ночі. До побачення, друзі. До речі, гарного вам перегляду.